Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Дзвіночок над дверима видав свій останній жалібний стогін і замовк назавжди. Я зняла його, і цей простий рух відгукнувся в серці тупим болем. Це все, кінець. Повітря в моїй маленькій пекарні «Солодкі мрії» загусло від запаху прощання, суміші кориці, ванілі та гіркого пилу з коробок, в які я пакувала залишки свого провального бізнесу. Кожен згорток, кожна форма для випічки, кожна банка з посипкою – це уламок розбитої мрії, яку я так плекала. Я опустила руки, відчуваючи, як втома, що накопичувалася місяцями, нарешті збиває з ніг. Останній тиждень я майже не спала, розпродаючи залишки за безцінь і намагаючись зібрати хоч якусь суму, щоб покрити найневідкладніші борги. Тепер усе було скінчено. Порожні полиці дивилися на мене з німим докором. Стілець, на якому я сиділа, голосно рипнув у мертвій тиші, і цей звук здався пострілом. Саме в цю мить, коли я вже була готова зачинити двері і викинути ключ у річку, вони з гуркотом розчинилися. На порозі, важко дихаючи і озираючись на всі боки, ніби за ним гналися всі демони пекла, стояв старий. Його дешеве пальто було мокрим від вечірньої мряки, а обличчя суцільна сітка глибоких зморшок. Але очі, його очі горіли таким відчайдушним благанням, що я мимоволі втиснулася в стілець. Ви ще не зачинилися? Благаю, скажіть, що ні. Голос його тремтів, зриваючись на хрип. Я повільно піднялася, обтрушуючи з джинсів уявний пил. Вибачте, але ви запізнилися. Назавжди. Я зачиняюся. Я спробувала говорити твердо, але голос зрадив мене, прозвучавши втомлено і глухо. Старий зробив крок уперед, і світло лампи вихопило з темряви його тремтячі руки. Він простягнув їх до мене, ніби тонув і хапався за соломинку. «Ні, ні, не можете», – майже закричав він. «Мені потрібен торт, терміново, це питання життя і смерті». Я гірко посміхнулася. Питання життя і смерті? Серйозно? У мене тут руйнується власне життя, а йому забагалося солодкого. Дідусю, послухайте. Я почала, намагаючись зберегти залишки терпіння. Навколо повно інших пекарень. Усі мої продукти або продані, або списані. Печі холодні, у мене нічого немає. Але він, здавалося, не чув мене. Його погляд ковзнув по порожніх полицях, по запакованих коробках, і в ньому промайнула паніка. «Я заплачу», – випалив він, незграбно лізучи у кишеню пальта. «Я заплачу будь-які гроші». Він витягнув руку, і я побачила товсту, туго згорнуту пачку грошей. Старі потерті купюри, перев'язані звичайно гумкою. Сума була абсурдною.
На око я прикинула, що там було достатньо, аби покрити всі мої борги, і ще б залишилося. Я застигла, дивлячись то на гроші, то на його палаючі очі. Це був якийсь сюрреалістичний сон, божевільний старий з купою готівки в моїй зруйнованій пекарні. Що? Що це таке? Тільки й змогла вимовити я. Це завдаток, прошепотів він, наближаючись і майже силою вкладаючи пачку мені в руку. Гроші були вологими й холодними. А решту віддам, коли торт буде готовий. Благаю вас, дівчина. Лише ви можете це зробити. Мені потрібен той самий празький торт, за рецептом, який уже ніхто не пам'ятає. Але ви, ваша бабуся його знала. Я знаю, вона передала його вам. Від його слів по спині пробіг мороз. Моя бабуся. Вона й справді навчила мене пекти прагу за своїм унікальним рецептом, якого не було в жодній кулінарній книзі. Але звідки в біса цей старий міг про це знати? Я дивилася на нього, і світ звузився до його обличчя та пачки грошей в моїй руці. Бабуся, рецепт, слова, які не мали жодного права звучати тут, в моїй мертвій пекарні, з вуст цього незнайомця. Мій празький торт був не просто десертом. Це був мій талісман, моя таємниця. Бабуся Оля, передаючи мені свій старий, пописаний олівцем зошит, сказала: «Оленко, це не просто рецепт, це історія, ніколи не віддавай його аби кому». І я тримала слово. Цей торт я пекла лише для найближчих, вкладаючи в нього не лише інгредієнти, а й частинку душі. Я ніколи не виставляла його на продаж, не рекламувала. Це було щось особисте, майже священне. Звідки? Звідки ви знаєте про мою бабусю? Мій голос ледь тремтів, і я ненавиділа себе за цю слабкість. Старий опустив очі, і на мить його відчайдушний погляд згас, поступившись місцем глибокому застарілому суму. Це не має значення, дитино. Важливо лише те, що торт потрібен до завтрашнього ранку. Для неї. Вона, вона пам'ятає його смак. Можливо, це останнє, що вона зможе згадати. Його слова вдарили сильніше за будь-який аргумент. Останнє, що вона може згадати. Я мимоволі глянула на холодні гроші в руці. Вони могли б вирішити всі мої проблеми, закрити борги, дати можливість почати все спочатку. Але раптом я зрозуміла, що справа вже не в них. Цей дивний божевільний візит був чимось більшим. Це було випробування, перевірка на те, чи залишилося мені хоча б щось від тієї дівчинки, яка з палаючими очима дивилася, як бабуся чаклує над шоколадним тістом.
У мене немає продуктів, сказала я, не вірячи, що досі вагаюсь. Усе запаковано. Я привезу, миттєво відповів він. Напишіть список, усе найкраще, я дістану з-під землі. Це було схоже на божевілля. Абсолютно чисте божевілля. Погодитись означало провести всю ніч на ногах, розпаковувати кухню, яку я з такою ненавистю збирала, і пекти торт для незнайомця, ризикуючи, що все це лише химерний розіграш. Але відмовити... Відмовити означало зрадити не лише його, а й пам'ять бабусі. Я повільно, ніби в трансі, підійшла до столу, знайшла клаптик паперу і почала писати. Якісне какао, вершкове масло сімдесят два відсотки, темний шоколад, а не глазур, коньяк для просочення. Список е, ріс, і з кожним рядком я відчувала, як усередині щось змінюється. Порожнеча, що випалювала мене зсередині, почала заповнюватися. Не радістю, ні, скоріше метою. Простою, зрозумілою, як добре вимішане тісто. Старий схопив список, наче це був рятівний квиток. «Я буду за годину», – кинув він і, не обертаючись, вибіг за двері, залишивши мене саму в оглушливій тиші. Я стояла посеред своєї зруйнованої мрії, стискаючи в руці пачку грошей. Цих грошей вистачило б, щоб просто зараз зачинити двері і поїхати геть. Забути про все. Але замість цього я повільно підійшла до коробок, на яких було написано «Кухня, не чіпати», зірвала скотч і почала розпаковувати своє життя назад. Рівно за годину, ніби за розкладом нічного експреса, двері знову відчинилися. На порозі стояв Анатолій Петрович. Я вирішила, що маю знати хоча б його ім'я, і він зніяковіло посміхнувшись, представився. У руках він тримав не просто пакети супермаркету. Це були фірмові паперові сумки з дорогого гастроному в центрі міста, який працював цілодобово для найвибагливіших клієнтів. Він мовчки поставив їх на стіл, і я почала розбирати. Всередині був скарб. Бельгійський чорний шоколад у важких плитках, а не дешева кондитерська глазур, масло з такою жирністю, що від одного його запаху мене запаморочилося в голові, какао-порошок темний, майже чорний, який обіцяв глибокий оксамитовий смак, і маленька пляшечка дорогого вірменського коньяку, поруч з якою лежав стручок справжньої ванілі, розкіш, яку я не дозволяла собі вже кілька років. «Цього вистачить?» – тихо запитав він, і в його голосі більше не було паніки, лише надія. Я мовчки кивнула, не в силах вимовити ані слова. Він так само мовчки поклав на стіл ще одну, меншу пачку грошей. Це на випадок, якщо знадобиться щось ще. Решта вранці, о восьмій. Я буду тут рівно о восьмій. Він пішов так само раптово, як і з'явився, залишивши мене з продуктами, вартість яких дорівнювала місячній оренді моєї пекарні.
І тоді почалася магія. Я вімкнула печі, і їхнє тихе гудіння стало схожим на муркотіння задоволеного звіра. Кухня ще годину тому холодна і мертва почала дихати. Я дістала з найдальшої коробки найцінніше – бабусин зошит у вицвілій тканині палітурці. Його сторінки пахли ваніллю та часом. На першій сторінці кривим, але таким рідним почерком було виведено «Празький для особливих моментів». Я працювала як у трансі. Рухи, які, здавалося, я давно забула, поверталися самі собою. Ось я розтоплю шоколад на водяній бані, вдихаючи гіркуватий аромат. Ось збиваю масло з цукром до стану повітряного, білого крему. Бабуся казала, він серце торта. Не шкодуй часу на крем, Оленко. Міксер впевнено гудів у тиші нічного міста. За вікном проїжджали рідкісні машини, їхні фари на мить висвітлювали порожню вулицю. Але я не помічала нічого. Мій світ звузився до кухні. Я була не просто пекарем, я була алхіміком, що перетворює прості інгредієнти на щось безцінне. Я була митцем, що створює свій шедевр. Я була онукою, яка розмовляє зі своєю бабусею через роки, повторюючи її священний ритуал. Тісто вийшло ідеальним, блискучим, еластичним, насичено шоколадним. Я обережно вилила його у форму і поставила в розігріту піч. Поки бісквіт пікся, наповнюючи повітря божественним ароматом, я готувала крем. Шоколад, масло, згущене молоко, крапля коньяку. Кожен інгредієнт займав своє місце, створюючи ідеальну гармонію. Коли я дістала з печі, коли я дістала з печі готовий бісквіт, він був бездоганним, високий, пружний, з рівною скоринкою. Я розрізала його на три ідеально рівні коржі, і зріз був вологим і пористим. Я просочила кожен корж сиропом з коньяком і щедро змастила кремом. Останній штрих – шоколадна глазур. Я вилила її на торт, і вона розтеклася дзеркальною, глянцевою поверхнею, відбиваючи світло самотньої лампи. Коли я закінчила, за вікном почало сірити. Перші промені сонця торкнулися дахів будинків. Торт стояв на столі і був не просто тортом. Це була обіцянка. Обіцянка, дана таємничому старому. Обіцянка, дана самій собі. Я подивилась на свої руки, забруднені в шоколаді та борошні, і вперше за багато місяців відчула не втому, а тиху, всеохоплюючу гордість. Я не спала всю ніч, але втому не відчувала. Лише дивне, майже забуте піднесення. Коли рівно о восьмій ранку дзвіночок над дверима знову боязко зеленькнув, я вже чекала.
Анатолій Петрович увійшов несміливо, ніби боявся злякати удачу. Його погляд одразу впав на велику білу коробку на прилавку. Він повільно підійшов, і я підняла кришку. У ранковому світлі торт виглядав ще краще. Глянцева поверхня виблискувала в чорний шовк. Аромат шоколаду, коньяку та ванілі заповнював кожен куточок приміщення. Старий дивився на нього, і я бачила, як у його очах збираються сльози. Він не сказав ні слова, просто простягнув руку і обережно торкнувся краю коробки, ніби боявся, що це видіння зараз зникне. «Це він», – нарешті прошепотів він. «Той самий». Він підняв на мене очі, повні такої вдячності, що мені стало ніяково. «Скільки я вам винен?» – запитав він, дістаючи з кишені товстий гаманець. Я похитала головою. «Ви вже заплатили, Анатолію Петровичу, навіть забагато». Він здивовано подивився на мене, потім на залишені вночі гроші. Але ж праця, ніч без сну. Це був не просто торт, тихо відповіла я, згадуючи бабусин зошит. Це пам'ять. Вона не продається. Він довго дивився на мене, а потім його зморшкувате обличчя осяяла тепла, щира посмішка. Він узяв мою руку у свої дві, сухі, теплі, міцно потиснув. Ви зробили мені не просто торт, дівчино. Ви повернули мені шматочок нашого життя. Дякую. Він обережно взяв коробку, притискаючи її до грудей, наче найцінніший скарб, і рушив до виходу. Уже біля самих дверей він обернувся. Мою дружину звати Анна, Анна Олександрівна. І вона, як і ваша бабуся, знала, що справжній торт – це не десерт, це розмова двох сердець. І він пішов. Дзвіночок востаннє провів його тихим дзвоном. І в пекарні знову запанувала тиша. Але це вже була інша тиша, не гнітюща порожнеча, а спокій і наповненість. Я стояла посеред своєї кухні, яка знову стала живою. На столі лежали гроші, цілий статок, якого вистачило б, щоб закрити всі борги і почати нове життя. Але я дивилася на них і дивилася на свої руки, все ще трохи липкі від шоколаду, і я знала, що нікуди не поїду. Моя пекарня, мої солодкі мрії ще не сказали свого останнього слова. Ця ніч, цей таємничий старий, цей торт – усе це не було кінцем, а початком. Початком чогось нового, справжнього. Я взяла бабусин зошит, відкрила його на чистій сторінці і написала «Торт, Анна, для особливих розмов».
Раптом у двері постукали. Цього разу нерішуче, тихо. Я здивовано підійшла і відчинила. На порозі стояла молода, стильна одягнена жінка. Вона з цікавістю оглянула мене, а потім зазирнула всередину. Вибачте, ви зачинені, але це ви пекли торт для мого дідуся. Я застигла. Вашого дідуся? Так, Анатолія Петровича, я його онука Катерина. Я ресторанний критик, і я щойно скуштувала ваш торт. Я стояла на порозі, а в голові промайнуло мільйон думок. Ресторанний критик, онука того самого старого. Це не могло бути випадковістю. Всесвіт або жорстоко жартував наді мною, або давав шанс, про який я навіть не мріяла. Так, це я пекла, нарешті вимовила я, намагаючись, щоб голос не тремтів. Проходьте, будь ласка. Катерина увійшла, і її погляд професіонала миттєво оцінив обстановку. Старенькі, але ідеально чисті меблі, запах шоколаду, розпаковані коробки. Вона не скривилася, лише кивнула сама собі, ніби підтверджуючи якусь думку. Я не знаю, що ви поклали в цей торт, Олено, почала вона без передмов, і я здригнулася, коли вона назвала моє ім'я. Звісно, дідусь сказав їй, але це, це було неймовірне. Я все життя працюю з їжею. Я дегустувала десерти в мішленівських ресторанах Парижа, їла захер у Відні, пробувала тірамісу у маленьких сімейних кафетеріях Риму, але ваш торт, він інший, він живий. Я мовчала, не знаючи, що відповісти на такий потік компліментів від людини, чий статус міг знищити або піднести до небес будь-який заклад у місті. Дідусь розповів мені все, продовжила вона, дивлячись мені просто у вічі, про те, як ви збиралися зачинятися, про те, що працювали всю ніч. Я прийшла не просто подякувати, я прийшла зробити вам пропозицію. Моє серце гупнуло і замерло. Яку пропозицію? Я хочу написати про вас, не просто відгук на сайті, а велику розгорнуту статтю для головного глянцевого журналу міста. Історію про пекарню «Солодкі мрії», яка ледь не зникла, і про пекаря, який створює не просто десерти, а спогади. Я дивилася на неї, і мені здавалося, що я сплю. Це було занадто добре, щоб бути правдою. Після місяців відчаю, боргів і самотності раптом така пропозиція. Але чому? Це було єдине, що я змогла вимовити. Катерина гірко посміхнулася. Тому що я втомилася від фальші, від ідеальних вилизаних інтер'єрів і страв без душі. Гастрономічний світ перетворився на змагання его, а не на мистецтво дарувати людям радість. А ви, Ви робите саме це. Сьогодні вранці, коли бабуся спробувала ваш торт, вона заплакала. Не від смутку, а від щастя. Вона сказала, що загадала день їхнього з дідусем весілля. Розумієте? Ви подарували їй не торт, ви подарували їй спогад. Таке не купиш за гроші. Вона замовкла, а я відчула, як до очей підступають сльози. Я не знаю, що сказати, прошепотіла я. Вам і не треба нічого говорити. Її голос знову став діловим. Просто продовжуйте робити те, що робите. А я подбаю про те, щоб про вас дізналося все місто. Але є одна умова. Я напружилася. Яка? Нічого не змінюйте, не намагайтеся стати модними, не женіться за трендами. Збережіть цю щирість, цю любов, яку я відчула в кожному шматочку вашого торта. І тоді, повірте, до вас стоятиме черга. Вона простягнула мені свою візитівку. Я вам зателефоную завтра. Будьте готові. Ваше життя от-от зміниться. Катерина пішла, залишивши мене з візитівкою в руці та виром емоцій у душі. Я подивилася на назву журналу, витиснену золотими літерами, і засміялася. Тихо, потім голосніше, майже істерично. Ще вчора я пакувала коробки, щоб назавжди покинути це місце. А сьогодні до мене прийшов найвпливовіший ресторанний критик міста і пообіцяв зробити мене знаменитою. Я вийшла на вулицю і подивилася на свою вивіску «Солодкі мрії». Вона була старою, трохи вицвілою, але тепер я її бачила інакше. Це не була назва провального бізнесу, це була обіцянка. Обіцянка солодких мрій, яка, здається, нарешті починала збуватися.